Наступного тижня значна частина українців відзначатиме свято Великодня, тож саме цій темі присвятили черговий духовний ранок, який сьогодні, 25 квітня, відбувся у Дубні. Представники різних релігійних конфесій, громадськості, волонтерів та освітян об'єдналися навколо віри у Світле Христове Воскресіння.
Нам часом так здається, що всі сили зла, всі сили темряви, всі сили пекла проти нас, і ось-ось будуть вже нібито святкувати свою перемогу. Вони так мріяли, вони так думали, вони так хотіли. Пам'ятаєте, вони казали, за 3 дні буде парад з квітами, з хлібом, але у Бога інші плани. Господь надихнув нас, українців, єднатись. Тому не забуваємо або пам'ятаємо Великоднє диво. Христос воскрес, воскресне, воістину воскресне Україна.
Зокрема, присутні священнослужителі наголошували на тому, що Пасха – це не лише зовнішні атрибути свята, найголовніше – внутрішнє розуміння.
Треба все-таки достукатись до людських душ і сердець, що це не хлібчик, це не ковбаска, це віра. Віра, і вона дасть нам таку силу, вона нас, українців, так згуртує.
Якщо я вірю, то тоді в мене є реакція на це. Я грішник, Господи. І Ти за мене вмер. А вмер для того, щоб я жив.
Пасха, Христос в жертву принесений. І коли ми споживаємо символи тіла і крові, як Ісус встановив новозавітню Пасху, то ми тоді причащаємося тих страждань і тої смерті, яка за наші гріхи.
Розвиваючи тему Воскресіння, присутні раз у раз поверталися до такої бажаної перемоги України над російськими окупантами.
Тут дуже гарна така асоціація з Україною, з цими подіями, які зараз відбуваються, коли росіяни на чолі з Путіним, вони напали, вони просто побачили ту скелю, ту мужність, ту стійкість, ту віру в те, що Україна повинна бути незалежною. Вони побачили, наскільки жертовний наш народ, наскільки ми можемо покласти своє життя за життя інших людей і за ту волю, яку ми всі хочемо.
Разом з тим присутні на зустрічі наголосили на потребі збереження віри, важливості єднання усіх українців, щоб протистояти Росії та її ідеології.
Мета цих духовних ранків – вселити Україну в Україну. Через то вони потрібні, і тут потрібно більше людей, потрібно ті, які ще тільки приїхали в наше місто, і діти. Через те, що діти – це те, що майбутнє.
Лунало дуже багато хороших таких Ідей, бо різні сфери міста були залучені і запрошені, і від тимчасово переміщених осіб були гарні пропозиції. Ми будемо їх намагатися втілювати. І ще хочу сказати, що <clears throat> це хороша платформа для спілкування з представниками громад різних сфер.
Завершили духовний ранок традиційно – спільною молитвою за перемогу та українську державу.
Господи, будь з нашими захисниками, щоб вони з Богом прогнали злочинців, ворогів з нашої землі. І нехай вони живі, здорові, з миром, з перемогою повернуться у свої гнізда, у свої міста і села. Навчи нас вірити, любити, боротись, терпіти, прощати, молитись. Нехай милість Твоя, Господи, буде над містом Дубном, над містами і селами, над Україною, над нашими сім'ями і родинами. Творителю, ми Твої діти, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.